Наскільки поширена проблема серед військових наркоманії, алкоголізму? В результаті того, що вони саме не змогли знайти підтримки, можливо, серед сім'ї, не змогли знайти підтримки серед суспільства, коли повернулися, не змогли адаптуватись, тому що суспільство від них, можливо, в якийсь момент відвернулося.
Неприємне запитання. Зараз буде офрек чуть-чуть. Мені, коли на четвертий тиждень витягнули її з хребта, я чуть не здох від болю. У мене, типу, всі ноги в ранах.
Ну, я уявляю.
А в мене в палаті це офрек. Тобто, серед мого середовища в мене немає таких людей, які от прям про ті, про кого ти говориш. І
Ну, ми не можемо назвати, що це алкоголіки чи наркомани. Ні, тому що це ситуативна реакція на якісь певні обставини.
алкоголізм, наркоманія, і ти назвала це крайнощами, крайність – це суїцид. Таких випадків теж дуже багато.
Це ще гірше.
Ну, зараз ці дані не афішуються, ніде не публікуються, але статистика ведеться.
Це невідворотні вже. Це часта проблема?
Так, це часта проблема. І якщо повернутися до алкоголізму і наркоманії, то це скоріше безвихідь. І тут проблема, я знову ж таки кажу, це проблема суспільства, яке не допомагає, не звертає увагу, не бере під крило. Бо, знаєш, мало однієї держави з її постановами, підзаконними актами і нормативками. Тут потрібна людяність.
Ну, держава – це інституції, а людині потрібна людина.
В першу чергу, я всім, коли кажу, якщо зараз переглянути мій виступ в Івано-Франківську, я все звів до першого пункту. Першим пунктом в мене було повага і посмішка.